Стрільба зі зброї, розбирання та збирання бойового автомата, метання ножів і тактична медицина. Військово-патріотичну гру «Конкурс «Захисник України» серед студентів вишів вперше провели в Кіровограді. 6 команд змагалися понад 4 години. Хто переміг, знає і розповість Ольга Склярук.
Змагання влаштували в спортивній залі Кіровоградського машинобудівного коледжу. Команди готуються до змагань і сподіваються на перемогу.
Команда наша називається «Сокіл», троє хлопців, троє дівчат. До цих змагань відносились дуже серйозно, готувалися, проводили тренування. Налаштовані ми, звичайно, на перемогу.
Кожна із шести команд-учасниць має свою форму. Майбутніх медиків можна впізнати по Червоному хресту.
Наша команда називається «Астри». Ми тренувалися. Там є такий конкурс, який суто по нашій специфіці, який називається це тактична медична допомога. У надзвичайних ситуаціях вона є досить актуальна, бо людям потрібно знати, що потрібно робити, щоб врятувати життя тим, хто постраждає.
Після урочистої частини перший конкурс «Історична вікторина». Кожна команда відповідає на три запитання з історії України. Далі спортивний – підтягування. Дівчата не поступаються хлопцям.
Знали, що буде такий конкурс, готувалися, звісно. Я намагалася з усіх сил допомогти своїй команді, зробити якнайбільше підтягувань. Мені вдалося зробити 20 разів. Я вважаю, що це дуже непоганий результат. І думаю, що наша команда переможе і дуже вірю в це.
Військово-патріотичну гру у Кіровограді проводять вперше. Організатори обіцяють, вона стане щорічною.
Виникла ідея, що наша молодь спортивна, дуже гарна молодь, але вона повинна зараз бути готова до всього. І саме тому молодь вирішила позмагатися. Це просто змагання, але з військово-прикладних видів спорту.
Ви знаєте, це не просто важливо, це необхідно сьогодні давати це. Ми, працівники освіти, ми бачимо, наскільки діти помінялися от в зв'язку з цими подіями, з війною, скажімо так, свідомість дитяча змінилася докорінно. І сьогодні і ставлення до занять з фізичної культури, до військової підготовки в них зовсім змінилося.
А це учасники змагань вже демонструють знання і навички з надання першої медичної допомоги. Тут кращі – студенти медичного коледжу.
Было три задания. Первое – это оценка ситуации пострадавшего или бойца, так как мы рассматривали ситуацию в зоне боевых действий. Вторая задача у нас была остановка кровотечения, виды кровотечения. И третья у нас задача была – это наложение шины при переломах. Очень хорошие результаты были у студентов машиностроительного колледжа и, конечно, на высоте были студенты медицинского колледжа.
Також студенти змагалися, хто швидко і правильно вдягне загальновійськовий захисний комплект, виконували вправи з метання ножів, збирали, розбирали бойові автомати та стріляли з пневматичної зброї.
Стреляют два пробных, три зачетных. Два пробных, потому что из этих винтовок они никогда не стреляли, на зачет три. Мальчик, вот первый, самый первый ККТ, выбил 28 очей, две девятки и десятки. Девочка выбила на уровне девятки и десятки, мы будем считать, что это девятка.
Після спортивної естафети – оголошення переможців. Перше місце виборола команда машинобудівного коледжу, другими стали студенти з медичного коледжу і третіми – льотна академія. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.